Безпека в інтернеті – те, що зараз найбільше турбує батьків, адже в соціальних мережах є чимало небезпек, на які натрапляють діти, навіть не підозрюючи цього. Окрім того, почастішали випадки булінгу у школах.
Багато дітей може десь потрапляти в різні ситуації, не розуміючи те, що дана ситуація, безневинна ситуація чи безневинне посилання в телеграм-каналі може призвести до серйозних наслідків. На сьогоднішній день для того, щоб скласти відповідні адміністративні матеріали по кібербулінгу, засідає відповідна комісія в освіті, і яка робить своє заключення. Такі заяви до нас надходять на постійній основі.
Тому для того, аби цьому запобігти, у Рівному і провели батьківський форум. Зібралися на нього педагоги, батьки, правоохоронці та міська влада.
Ми прозвітували коротко, скільки ми вже в закладах зробили. Направді, дійсно, треба почути і від батьків, так само і від дітей, що потрібно ще збільшити якість от самого перебування в закладах наших. Це є безпекова складова не тільки там в закладах, а й також і перебування, в громаді, тобто де вони проводять своє дозвілля, де вони гуляють. І це така складова для нас дуже важлива, тому що під час повномасштабного вторгнення збільшились виклики, збільшились потреби.
Правоохоронці зазначають, вони систематично проводять лекції у навчальних закладах, аби донести дітям, що за будь-які протиправні дії є відповідальність.
Як в школі, так само булінг, кібербулінг, звичайні крадіжки, інші правопорушення, які існують. Бо зазвичай діти думають, що вони ще діти і відповідальність за їхні дії не настає. Тому з прокуратурою спільно з ювенальною превенцією, з працівниками поліції, з залученням громадських організацій постійно проводяться навчання.
Під час обговорення на форумі прозвучало кілька цікавих пропозицій, як убезпечити дітей, і вони, ймовірно, найближчим часом будуть втілені в життя, зазначив начальник управління освіти Андрій Мазур.
Вже по тих панелях, які відбулися, я почув дуже цікаві пропозиції. Зокрема, це пропозиції освітнього омбудсмена Олександра Корінчука стосовно введення дитячого омбудсмена в закладах освіти, який буде допомагати у вирішенні і попередженні власне конфліктних ситуацій. Тато озвучив дуже цікаву ідею створення при міській раді батьківської ради, яка буде носити такий консультативний орган, який буде надавати пропозиції, допомагати реалізовувати різні проекти.
Віктор Шакирзян додає, що і надалі вони планують організовувати подібні зустрічі, адже вони допомагають покращити якість освіти та дбати про безпеку учнів. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.